Рівнянам за квартплату у минулому році, запевнив головний комунальник міста Юрій Собчук. І додає, на цьому перерахування тарифів не закінчаться. Водночас Юрій Собчук заспокоїв рівнян: тарифи на тепло у цьому опалювальному сезоні підвищуватися не будуть.
Тарифи на комунальні послуги підвищуватися не будуть, принаймні до кінця цього опалювального сезону, заспокоює рівнян головний комунальник міста Юрій Собчук. Більше того, впевнений, перераховувати діючі тарифи потрібно.
Квадратний метр надали послугу чи не надали послугу.
Так, за минулий рік рівнянам за квартплату вже повернули півтора мільйона гривень.
Треба знаходити механізм, щоб мешканці надавали тарифи по наданню по теплу, вони теж будуть перераховані. Тим більше, ви знаєте, є розпорядження і губернатора, будемо голови обласної держадміністрації Віктора Йосиповича Матчука. Це буде теж процес зроблено тільки після того, як буде закінчений опалювальний сезон.
Натомість закінчення опалювального сезону не будуть чекати активісти громадської ради.
Вже і уряд висловлює стурбованість цими житлово-комунальними тарифами.
Проводжати зиму вони збираються масово, акцією протесту під стінами облдержадміністрації.
Так от, Державна інспекція з контролю за цінами підприємствам повернуто коштів на суму три мільйони гривень.
Кажуть, вимоги прості.
Категоричні пропозиції насамперед стосуються опублікування калькуляції і насамперед вони стосуються житлово-комунальних послуг в частині надання тепла населенню, тому що це зимою найгостріша проблема і це найбільше б'є по кишені. Так от, чомусь ця калькуляція тримається в секреті. Споживач, згідно цієї статті, має право одержувати вчасно платіжки.
До кінця тижня саме такий термін дають міським чиновникам активісти громадської ради для оприлюднення цієї калькуляції.
Що це означає?
Кажуть, вже назбирали підписи більше трьох тисяч громадян, які бажають знати, за що вони платять.
Що збільшення комунальні послуги надати зарплату лікарям, на зменшення розміру плати за надані послуги в разі текстилі.
Втім, не тільки це турбує рівнян, вважають у Комітеті виборців України.
Давайте будемо відвертими, деякі і літом воно буде тривати, і
Споживачі незадоволені і якістю самих послуг.
Ці житлово-комунальні послуги, перше, надаються не в повній мірі, надаються неякісно, що природньо обурює людей. Інша справа, як при цьому до людей ставляться. В більшості практика свідчить, що до людей ставляться, м'яко кажучи, нетолерантно, що викликає, викликає природну агресію самих людей і бажання відстоювати свої права.
що у нас є, в нього є державна інспекція за цінами відбуватися, коли ми говоримо про якісь нормальні цивілізовані відносини.
Відстоювати свої законні права і контролювати діяльність чиновників закликають громадські активісти. Задля цього і збираються провести незалежну експертизу тарифів, на яку запрошують і головного комунальника міста.
Так от, працівниками інспекції контролю за цінами
Тетяна Назаренко, Володимир Захаров.
треба запускати котельню.
Новини Рівного.